Задокументували два факти протиправної діяльності злочинної групи оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими слідчого управління у взаємодії з оперативним відділом державної установи Городоцький виправний центр номер сто тридцять один за аналітичної підтримки відділу кримінального аналізу та за процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури. Так, поліцейські встановили, що організатором є двадцятиоднорічний мешканець Волинської області, який відбуває покарання у даній установі. До справи він залучив іще три особи – тридцятивосьми та двадцятидев'ятирічного чоловіків, з якими відбував покарання та налагодив постачання наркотиків на територію установи. сорокап'ятирічний житель селища Квасилів, будучи на волі, доставляв до виправної установи бупренорфін та метамфетамін. Правоохоронці за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили та вилучили двадцять дев'ять грамів канабісу, п'ять грамів метамфетаміну, п'ятдесят грамів прекурсору псевдоефедрину, мобільні телефони та блокнот з чорновими записами. Слідчі повідомили двадцяти одному, сорока п'яти та двадцятидев'ятирічному фігурантам про підозри у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Організатору та двадцятидев'ятирічному фігуранту суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб, а сорокап'ятирічному жителю Рівненського району – цілодобовий домашній арешт. Крім того, вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу тридцятивосьмирічному чоловіку, який перебував в установі виконання покарань.